Це не Україна. Це Чорногорія і Албанія.
Hi. U, shemo me gjithë gjona.
Можна зустріти навіть українську настояночку. Це Албанія. Супер. А. Ну что, поехали? Так, куда ехать? Вот это вот, блин, вот это класс, Тань, дивись. Дивися. Оце бомба. Албанські флаги вже скрізь, бачиш? Ну, у нас российские уже висели в Крыму, уже до чего дошло? Це, блин, проблема. Ну, може, це, конечно, хорошо, але враховуючи, що у них була війна, я не знаю, це вони такі просто ліберали, чи вони... Сплошная, шістдесят, контент. Що вони так прицепились до неї? Чорногорії, чорногорських прапорів можна менше зустріти, ніж сербських, а потім албанських. Люди настільки принципово вивішують прапор тієї країни, до якої вони себе, як кажуть, відносять, що це викликає деякі питання, чи вони дуже ліберальні, чи в них і надалі є проблеми, так би мовити, сепаратистського характеру.
Они так нагло едут.
Угу. Я не знаю, куда он там. Ну, так как у нас. У нас же тоже такие, как будто все домой, знаешь. Добро пожаловать в Украину.
Куда-то же они потом деваются, никто же не вернется.
Может, там кто-то, так как у нас делают. Стартуй. Типа замешкался, а этот газанул, блин, где-то. Подскочил. Постоял. Ему позвонили, а потом чик и поехал. Це не Україна. Це Чорногорія і Албанія. Але щось таке рідне, атмосфера, двіжуха. Видно, що люди всі в емоціях.
О, каністрочки возять, щось тягають.
Ага.
Тут якийсь цей мінівенчик щось перевантажували, розвантажили, потім рюкзачочки взяли, пішли знову на ту сторону. Щось перекидують. Ну, блін, життя йде, бачите, видно зразу, що движуха, все. Коротше, я думаю, що у нас з албанцями дуже багато спільного, більше, більше спільного, ніж не просто номера А А тиранські, вон, бачите, проїжджають, а ще й багато ще іншого спільного. Такий братній народ. Дядько поніс каністру.
На сто километров больше.
Бачите, це ще, це щось воно підтарабанив, коротше, через кордон в каністрі.
Таке враження, що ми десь в Африці, чесно кажучи. Це просто жесть. Ні, з цієї сторони ще можна стояти. Ну так, тут можна було, якщо б не було вітру, да, можна було на дошці поплавати. Ну, правда, тут нічого цікавого, куди тут плисти.
Нарешті ми вийдемо десь на прогулянку. Так, все, підемо на прогуляночку. Тому тут за два дні можна очуметь.
Да, тут такой снег, тут так намело.
Така, як це називається? Пляжна. То, о, це на кордоні. Цього чувака.
А, ну да, да, да.
Німці, де він їздить? Дивимося.
Так, тут
Ні, чого?
проїде взагалі не.
А,
Там не там, там.
да. З тобою треба рівень води. Теж машина, як я казав, не боїться років і шляхів. От. А тут, а тут теж такі життя. Бачите, як їдуть. От. Німці. От. Ще вісімдесяті роки. А, тут движуха. Бачите? Зачинено. Ладно, підемо. Да, йдемо в ресторан, подивимося. Це і собачка, до речі.
Це мені цікаво, я запізнилася чи ще ні, тому що насправді тут хлопець робить дівчині пропозицію. Ну, а це така забава, тут по берегу їздить, у кого повний привід, то можна тут поїздити просто вздовж. Ні, ну все круто. <laughs> Тебе він ще розвертається. Чувак, звісно, такий відважний, не дай Бог, він там за, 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 за десь десь ні, поїхав собі, поїхав. Hmm. Нарешті. Сережечка збирався, оце понирять, я хотіла просто понирять. Сережечка збирався сорок хвилин. Давайте, заходьте. Хай. Міняли Сережечка місцями, тепер Сережечка у нас за рульового. А Танечка на...
Тільки краєвидно немає. Це просто бомба. Запрошую до спільних подорожей ми покажемо. Сьогодні вихідні, тому людей приїхало дуже багато. Це наш кемпер. Трошки зонтику насолоджується. Е, машина тикалася, тут нікого не було. Це поприїжджали. Понаїхали. До речі, номера більшість тут з Косово. Ну, як албанці, зрозуміло, більшість, ну а іноземці Косово. Косово, тому що, ну, всі знають їхні теплі відносини з сербами. Е, ну і, в принципі, там Чорногорія, Боснія. Ну, до Боснії, так розумію, треба їхати через Чорногорію далеко, і там більше моря немає, тим більше. А до Чорногорії, я так розумію, їм не дуже хочеться їздити. Якось з точки зору моральної. Спілкувався з одними хлопцями з Чорногорії, той Чорногорії, з Косово. От, дядько мені розказував, як це все відбувається там, які там відносини. Що, наприклад, ті, хто участвували в обороні Косова, косовари, якщо їжджають до Сербії, то серби їх переслідують, якщо він участвував у військових діях.
От. А в Косово, коли приїжджають серби, які приїжджали в Косово вбивати косовари, їх косовці не переслідують, тому що такі закони європейські змусили прийняти. Тут можна стояти безплатно, якщо ти е, снідаєш, там кушаєш в цьому барі. Але так щось подумали, що почнемо з західного узбережжя Балкан, а потім через Молдову, через Молдову і, і поїздимо по ненці Україні. Бо я, відверто кажучи, е, по-перше, там хочеться відкривати, там хочеться показувати нашу країну, яка не те, що не гірше, а набагато краще, ніж більшість країн, якщо брати сумарно. Так, можливо, десь тепліше, можливо, десь каньйони глибші, можливо, десь ще щось. Але якщо ми кажемо про сумуючий фактор підсумувати, то наше, краще нашої України немає країни. Відпочинку на Балканах, на Західних Балканах, так би мовити, це Словенія, Чорногорія, Боснія і Герцеговина, Хорватія і Албанія, і Греція. Я трошечки з... не по порядку сказав, ну почнемо з порядку, зверху вниз. Словенія, моря мало, закони не знаю, що стосується відпочиваючих, подорожуючих. Хорватія дуже багато великі узбережжя, але вони вже на етапі, коли м- щирість і посмішки, е, як це інакше, е, конфетно-букетний період закінчився в стосунку до туристів. Зараз туристи це тільки, е, туристів можна перебирати. Це просто об'єкт, е, джерело, джерело, скажімо так, грошей. Все вже розрекламовано, відбудовано, насичено. Вони вже наїлися, вони вже ситі, впевнені в тому, що вони вже такі і будуть. Боснія, Герцеговина, мало моря. Ми не були, не буду казати. Чорногорія, ну, скажімо так, на путі до Хорватії. На півшляху. Можна. Ще можна. Узбережжя забудоване, але одразу штрафувати не будуть, як в Хорватії, в разі чого.
Це про Чорногорію, але узбережжя, ну, вже майже все забудовано. Тобто це все узбережжя, там вже і виходу якогось на пляж не бус-, не зас-, не забудованого не знайдеш. Ну, я не кажу взагалі, але тяжко, тяжко. Вже ще трішечки, значить, буде, будуть вже посмішки, напевно, сходити. Ну, але це якийсь час ще протриває. Я думаю, але не знаю скільки. Що стосується перестрибного Греції. В Греції в цьому році вийшов чудовий закон, всі під нього обалділи. триста євро штрафу з особи за те, що ти ночуєш не безплатно, так би мовити. Не в готелі, не на кемпінгу. Всіх шок. Дуже дивно. Греція дуже велика, не дуже бідна, багата, так би мовити. Я розумію, що лобіювали за ці закони, певно, власники, власники готелів. Але ж, але ж, не знаю. Всі надіються, що ці закони відмінять, але е, поки що Греція недоброзичлива для е, тревел-туристів. Щодо Албанії. Заповідник е, безнадійності вступу в Євросоюз, напевно, його так можна назвати. І завдяки цьому е, цей період е, букетно-цукерковий, я думаю, що деякий час, ще деякий час продовжиться. Хоча забудови йдуть, забудови йдуть, але е, якісь там вимоги, нормативи європейські, думаю, що і довго не будуть е, їх стосуватися. Тому Албанія, скажімо так, дуже гостинна. Це єдина західного узбережжя Балкан. Можна сказати, це залишилася така просто от Україна номер два. І на кордоні України номер два, може, вже є у нас на цей, з цього приводу відео. Хандель, бензина.
Albania.
Так, ну что, thank you very much.
Дякую по-українську.
Very much.
А.
Mion.
О, ні, ні, українська водка.
A, a shë si ma Vërot, vërot.
Ukraine.
Ma ka pru vërot.
Так, так, я.
Pa që vërot? Po le majrë mi. Në Ukraina, shuk. Ti ti?
Так.
Pa, pa.
Що буде?
Very good.
Që është kjo?
А, то?
U, shie mo me gjithë gjona. <laughs>
Jena shëndetu.
Камера, а.
Pomra. Very good.
A to më më mi, na ditë mia.
Qa?
Më mo të di vite. Po më të. Ne.
Все, hola, ciao.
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 Ciao, ciao.
Ciao. Тараторить, будь здоров. Як українці. А так виглядає е, відпочинок на албанському пляжі. Е, без молитви нікуди. Чувак купався, купався, одягся. Треба помолитися. Як в Албанії можна зустріти дуже гарних людей, вони як, як українці, домовитись, розрахуватися любою валютою, усміхнені, ще он, дарують гранати. Взагалі класні люди. А ще українці приїхали і зробили ченж. Щось купили, розрахувалися хлібною сльозою. От, будь ласка, можна зустріти навіть українську настояночку. Це Албанія. Супер.
Майже всі роз'їхалися. Нікого нема. Ну, завтра ми теж поїдемо вже. Ні, це таке просто бомбезне місце. Я навіть не знаю, чи багато ще таких можна знайти. Завтра вже поїдемо додому. Ну, принаймні в сторону, в сторону дому, я думаю, що тому це наш останній завтрак на березі моря.
Кудись поїдемо.
Завтра не думаю, що у нас буде часу багато.
Всю поїздку.
В цю поїздку. Ну, добре, я ж нічого не кажу. Я кажу, в цю поїздку. Добре.